Просили мене знайти оберіг на коня. Нашла. Я вам вже давала один раз, другий раз. Ну, нашла зараз. Бо багато в селі кінь <laughs> заміняє і трактор, і машину, і все. І добре служить завжди людям. Ну ви, я вам хочу сказати, дід завжди, знаєте, казав, ніколи не ображайте коня. Ви ходите і обов'язково його щось вкусненьке, що він любить. Хліб, ну є різне, є цукор люблять. Завжди треба давати і ніколи не бийте, бо це тоді може покарання вам бути від вищих сил. Розумієте, щоб тоді, щоб не сталося щось погане з конем. Ніколи не ображайте. Буває таке, він заморяний або не може йти, ну ви цього ніколи не, не робіть, не ображайте, не бийте, не дай Бог. А наоборот, добром, добром до нього. І тоді він буде вам в десять разів давати віддачу. І так, напишете цей оберіг на листочку собі десь в конюшню, там в укромне місце, положите, в любе місце можна. І він вам допоможе, цей оберіг. Побачите, ви мені потім напишете. Оберіг на коня, заговір стійкий діда Нестера. Ой ти, мати земля, по тобі йде тропа, а по ній іде мій кінь, називайте ім'я, напої земля, накорми, збережи, хай ніде він не блукає, називайте ім'я його, <clears throat> не плутає, тільки йде додому, до мого двору. Вовкам його не задрать, людям чорноглазим не зглазить, ворам не зворувать. Як я його привів, так і додому завів. Моє слово сильне проти тисячі слів. Кріпке. Замок. Стоп. Це буде допомагати, щоб він вам вірою і правдою служив, щоб він вам, трудяшка, труд свій віддавав, бо це він дуже тяжко працює, кінь. Так що, будь ласка, я послухайте мої поради, не ображайте його, бо тоді недобре це буде. Завжди, даже, я ж кажу, коли він втомився, або щось не хоче йти чи робити, ні, ви добром, добром. Добро завжди перемагає. Дід говорив, і ви всі, мабуть, цю прислів'я це знаєте, на добре слово і змія виповзе з нори. Так? От ви прислухайтесь, і це вірне. Хай допоможе мій заговір.